Біля річки на горбочку, у весняному садочку стоїть хатка під горбочком. В ній сімейка невеличка, братик Ах і Ох сестричка. В ту хатинку в два віконця заглядає рано сонце. Бачить в першому вікні, квіти пишно розцвіли. Дивиться, віконце друге, заважають брудні смуги. Ще й павук майстер плетіння почепив там павутиння. Сонечко вже добре знає, хто і де відпочиває, де спить Ах, де Оха спить. Їх неважко розрізнить. Розпізнать і нам неважко. Ну що ж, пора, почнемо казку.
Ми із літечком удвох вже попрацювали, в житі колос золотий щедро напували. Підтягнули ми за вушка і картоплю, і петрушку, огірочки й помідорки, щоб на грядці зріли скоро. Годі, годі вам вже спати, оха й ах, пора вставати.
До мого вікна ранок зазирнув, скрізь прозоре скло сонечко зайшло і поклало руку на моє чоло. Люблю я літо, сонце сяє, кругом так манить далечінь. І пташка в гаю не вмовкає, все цвінь-цвірінь, цвінь-цвірінь.
Ох, питаю, що таке? Лихо трапилось яке? Ох, пищиш ти знов спросонку. Ох, співаєш дуже тонко. Ох, ти більше не співай, мій термометр подай. Змірю я температуру. Вип'ю крапельку мікстури. Подай швидше анальгіну.
Бо від болі я загину. Ох, болить, як голова. Ох, а ах, та ще й співа.
Сонце стукає в віконце, ти не спи, як сходить сонце. Прокидайся й на зарядку, годі вже тобі зітхати. Ах, нехай же наші ніжки пробіжаться по доріжці. Вставай, оха, доганяй, нашу пісеньку співай.
Бачу, не даси поспати. Треба, мабуть, ох, вставати.
Що ж, біжу я на доріжку, починаю день з пробіжки, з фізкультурою дружу, різні вправи я роблю. Раз, два, три, раз, два, три, руки вниз і догори, і присяду, і підскочу, нахилюся, скільки схочу. Поважаю фізкультуру, тепер водні процедури. Наберу в дворі з криниці, ах, студеної водиці. Ох, холодна, ах, приємна, не вмиваєшся даремно.
Почекай, я вже іду, тільки тапочки знайду. З милом митися не хочу, раптом мило зайде в очі. Ох, не хочу митися, можу застудитися.
Щітку маю у руці. Ах, які біленькі, зуби всі ціленькі.
Я на ручки поплюю, ними очки розітру. Бачиш, киця дуже мудра, вона теж не чистить зуби. Виллю молоко коту, ще хвилинку полежу.
Мяу-мяу-мяу, знову вередує, брата свого не цінує, ще й на мене намовляє, як вмиватися не знає. Ой, дивіться, вже скривилась, знову хворою притворилась.
Чую, ох, болить живіт, ох, вмираю, це коліт. Бачу, стан мій не змінився, ох, і розум помутився. Маю лиш одне прохання, виконай моє бажання. Нехай прийде швидше лікар і зазначить мені ліки.
Де тут хвора? Що болить?
Треба оку підлічить.
З понеділка по суботу я виходжу на роботу. Якщо діти захворіють, можу вийти і в неділю. Покажи на свій язик, перевірю горло, вуха. Так, так, так. Що ж, вже бачу результат. В тебе хитрості азарт. Заразилась трішки лінню, застудилося сумління. Симулюєш цю хворобу. Мій діагноз – ти не роба.
Сестро люба, не журися, навкруги ти озирнися. День цей Бог подарував, вірних друзів нам послав, дав Ісус тобі відраду, бачиш друзів, в них порада.
А тепер скажіть, будь ласка, вам подобається казка? Так! Може, в залі серед вас є такі, як Оха й Ах? Як гадаєте ви, діти, якій хворій дати ліки?
Любов, радість,
мир, добро. Ось здоров'я джерело.
Всемогутній Бог Творець, він знаток наших сердець.
Він лікує душі хворі, розуміє кожне горе.
Дорога моя сестра, слухай, як росте трава, розцвітають квіти.
Як мурашка ожива, як сміються діти.
Слава Богу і хвала! Ось найкращі ліки.